Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.
Вітаю! Мене звати Стегура Ольга, я психологиня HealthRight International в Україні. І сьогодні ми поговоримо про довірливі стосунки між батьками та дітьми. Довіра між батьками та дітьми – це фундамент здорових стосунків у сім'ї. Щоб діти ділилися своїми переживаннями, потрібно створити середовище, де вони почуватимуться у безпеці та знатимуть, що їх не засудять. Довіра між батьками і дітьми не виникає сама по собі. Вона потребує часу, відкритості та взаємної поваги. Проте є кілька факторів, які можуть стати серйозними перепонами. Ключові принципи побудови довіри заключаються в безумовному прийнятті. Дитина повинна знати, що її люблять і підтримують, незалежно від її думок, почуттів, помилок. Якщо дитина відчуває страх перед покаранням чи критикою, вона почне приховувати свої проблеми. Активне слухання. Коли дитина ділиться чимось, варто відкласти телефон, відірватися від справ і справді вислухати дитину. Кивати, задавати уточнюючі питання, що ти при цьому відчував, і не перебивати. Також важлива відсутність осуду. Навіть якщо дитина зробила щось неправильне, спробуйте зрозуміти її мотиви, замість того, щоб одразу сварити. Наприклад, замість «як ти міг таке зробити?», краще сказати «я розумію, що ти зробив це тому, що… Давай поговоримо, як можна було б інакше». Ділитися своїми історіями. Батьки теж можуть розповідати про свої переживання, помилки та спроби їх вирішення. Це покаже, що всі стикаються з труднощами і що ділитися – це нормально. Заміна покарань на конструктивні розмови є важливою частиною виховання. Якщо дитина боїться покарання, вона приховуватиме правду. Натомість варто шукати разом рішення. Я розумію, що ти цього не хотів. Як ти думаєш, що можна зробити, щоб це виправити? Ритуали спілкування. Наприклад, щоденні спокійні розмови перед сном, спільні прогулянки чи традиція чаю відвертості. Якщо дитина знає, що завжди є момент у день, коли можна поговорити без поспіху, їй легше ділитися. Повага до особистого простору. Важливо розуміти, що дитина має право на особисте життя. Якщо вона не готова щось розповідати зараз, не варто тиснути. Просто дайте зрозуміти, що ви завжди поруч і готові чекати. Спільний час та спільні інтереси. Чим більше ви робите разом, граєте, готуєте, гуляєте, тим міцніший ваш зв'язок. Дитина охочіше ділитиметься тим, що її хвилює. Якщо вона бачить у батьках не лише контролерів, а й друзів, то зв'язок стає міцнішим і довірливішим. Головне правило – довіра будується не тоді, коли дитина зробила щось погане і боїться розповісти, а задовго до цього, у щоденному спілкуванні, підтримці та спільних радощах. Дякую за увагу та до нових зустрічей!
Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.